В найближчі дні погода у частині регіонів різко погіршиться, очікуються грози, а подекуди дощі, град та шквали. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, 17 серпня у південних, центральних та східних областях очікуються помірні короткочасні дощі з грозами. Вдень місцями значні дощі, град та шквали 15-20 метрів в секунду. У північних вдень і в західних областях місцями короткочасні дощі та грози. Тобто по всій країні пройдуть опади. Сухо в цей день буде лише в Чернігівській області. А ось температура повітря в цей день, незважаючи на опади, буде спекотною. Жителям західних та східних областей не пощастить. Там температура повітря очікується аж до плюс 36 градусів тепла. Нарешті території країни буде не така висока, але теж спекотна погода. Вітер в цей день буде південний, у північних та західних областей північний, північно-західний, 5-10 метрів в секунду. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс 23 до плюс 35, а вночі буде від плюс 17 до плюс 23 градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс 23 до плюс 31, вночі буде прохолодніше від плюс 18 до плюс 22 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 25 до плюс 36, а вночі від плюс 20 до плюс 28 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись від плюс 23 до плюс 30, а вночі від плюс 18 до плюс 22 градусів тепла. У четвер на півдні температура буде від плюс 25 до плюс 31 вдень і від плюс 21 до плюс 26 градусів тепла вночі. У Києві 18 серпня вдень і ввечері небо буде безхмарним і ніщо більше не нагадуватиме про похмурий ранок, без опадів. Температура повітря буде від плюс 19 до плюс 27 градусів тепла. У Львові хмари, які з'являться вдень, протримуються недовго. Ввечері очікується ясна погода. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура повітря становитиме від плюс 16 до плюс 28 градусів тепла. У Харкові у четвер ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається до самого вечора. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ. Температура повітря очікується від плюс 19 до плюс 29 градусів тепла. У Дніпрі, зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо вкриться хмарами, які протримуються до вечора. Удень піде дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура в цей день буде від плюс 21 до плюс 26 градусів. В Одесі 18 серпня перша половина дня буде ясною, а після обіда з'являться хмари. З середини дня і до його кінця йтиме дощ. Температура повітря буде від плюс 20 до плюс 26 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!